Шановні вінничани, інформую про важливі події, що відбулись в області упродовж цього тижня. На жаль, цей тиждень почався з масованого ракетного удару. Вночі восьмого та дев'ятого травня Росія знову обстріляла українські міста. На Вінниччині влучань не було. Завдяки силам безпеки та оборони України ситуація стабільна. восьмого травня разом з усією Україною Вінниччина вшанувала усіх, хто боровся проти нацизму в Другій світовій війні. дев'ятого травня в обіг було введено поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу». Взяв участь у погашенні одноіменної марки. Випуск присвячений захисникам і захисницям, які боронять українську землю, і тим, хто віддав своє життя, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Вінничани продовжують підтримати наших військових. Бійцям сто двадцять четвертої бригади тероборони Збройних сил України передали два квадрокоптери та тепловізор. Техніку придбали спільними зусиллями працівників обласного пансіонату осіб з інвалідністю та похилого віку і приватного підприємства «Золотий колос Марківка». Взяв участь у онлайн-нараді під головуванням міністра у справах ветеранів України Юлії Лапутіної. Йшлося про ключові напрямки ветеранської політики. Наразі профільне міністерство працює над впровадженням Інституту помічника ветерана. Нагадаю, Вінниччина стала однією з чотирьох областей України, де втілюватимуть цю ініціативу. На Вінниччині відбулось засідання міжфракційного об'єднання народних депутатів України В П О України. Сьогодні, як ніколи, важливий діалог між усіма депутатами та рівнями влади і людьми. Тому під час візиту поспілкувалися з переселенцями, які живуть на Вінниччині як із чотирнадцятого року, так і після двадцять четвертого лютого двадцять другого. Запропонував народним депутатам внести зміни до низки постанов Кабінету міністрів України, зокрема в частині запуску програми «ЄОселя» для внутрішньо переміщених осіб, а також вирішення питань заборгованості перед власниками житла і комунальними установами, які прихистили переселенців. Але у нашій Україні продовжується війна. І тому вирішення цього питання потрібна міжнародна підтримка, над якою щоденно працює президент України, уряд та народні депутати. Відвідали Центр підтримки переселенців з Луганської області «Луганщина моя», який працює у Вінниці з вересня минулого року. Це один з найпотужніших центрів для луганчан в Україні. В ньому навіть знаходиться переміщена Рубіжанська лікарня, яка надає найнеобхідніші медичні послуги, починаючи від сімейного лікаря.
Також відвідали гуманітарний штаб Вінницької обласної військової адміністрації, на базі якого організовується видача гуманітарної допомоги для усіх постраждалих від війни, як вінничан, так і переселенців. Насправді Вінниччина прийняла чи не найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні – це двісті сімдесят чотири тисячі, і продовжує приймати переселенців. Дякую кожному і кожній, хто двадцять четвертого лютого спільно з командою обласної адміністрації працював та волонтерив під час зустрічі величезного потоку щоденного переселенців і продовжує це робити. Це розміщення, харчування, підтримка. Кожен створював комфорт, який можливо було створити на той час. Крім цього, на Вінниччині відбулася зустріч з представниками міжнародних гуманітарних організацій, які надають підтримку внутрішньо переміщеним особам в області. Ми завжди відкриті до співпраці та готові надати всю необхідну інформацію для ефективної взаємодії. Взяв участь у регіональній конференції «Безбар'єрна Україна», під час якої презентували довідник безбар'єрності та альбом безбар'єрних рішень, створені за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Підписав декларацію про підтримку національної стратегії зі створенням безбар'єрного простору в Україні на період до двадцять тридцятого року. В області провели засідання робочої групи щодо організації мережі закладів охорони здоров'я Вінницького госпітального округу. Усі відповідні проекти перспективного плану розвитку спроможної мережі опрацьовані та подані на Міністерство охорони здоров'я. До спроможної мережі Вінницького госпітального округу запропоновано включити дев'яносто три заклади. На Вінниччині працюють бригади вузькоспеціалізованих лікарів, які виїжджають у найвіддаленіші громади регіону та безоплатно проводять відповідні обстеження. Щоб дізнатись про роботу лікарів у вашому районі, необхідно зателефонувати за номером тридцять тридцять три. Оператор приймає дзвінки щодня з дев'яти до вісімнадцятої. Днями провів зустріч з представником Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області Вадимом Мазуриком. Обговорили зміни інформаційного простору, викликані імплементацією нового закону України про медіа. Також розглянули питання захисту інформаційного простору Вінниччини в контексті її прикордонного статусу. Цього тижня десять громад області презентували успішні практики впровадження цифрових рішень в рамках проекту Digital Вінниччина. Серед важливого в освіті на Вінниччині зареєстровано одинадцять тисяч п'ятсот шістдесят шість учасників національного мультипредметного тесту. Цьогоріч обов'язковими предметами для проходження ен ем те є українська мова та математика. Третім предметом більшість вступників Області обрали історію України та англійську мову. Нагадаю, що основна сесія тестування відбудеться з п'ятого по двадцять третє червня. п'ятнадцять медалей, серед яких сім золотих, три срібних та п'ять бронзових виборола збірна команда Вінницької області на чемпіонаті України та Кубку України зі спортивного орієнтування. В області стартував чемпіонат України з марафону пам'яті воїна-спортсмена, вихованця Вінницької обласної спортивної школи Ігоря Присяжнюка з веслування на байдарках і каное. Дякую кожному і кожній, хто наближає нашу перемогу. Працюємо далі.